Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. І сьогодні я запрошую до перегляду любителів в'язання гачком, а саме любителів в'язання іграшок. А також запрошую тих, хто дивиться, як інші в'яжуть іграшки, а сам не має натхнення, сміливості спробувати. Тому що ось така іграшка змійка в'яжеться дуже легко і просто, і вона ідеальний варіант для тих, хто хоче навчитися в'язати іграшки. Отже, сміливіше, давайте розпочнемо і зв'яжемо разом з вами ось таку змійку. Усі технічні характеристики цієї змійки, а також необхідний інструмент ви побачите зараз на екрані. Готуйте необхідні інструменти та матеріали і давайте розпочнемо. Я маю надію, у нас з вами все вийде і ми порадуємо малечу. Отже, давайте розпочинати нашу роботу. Для нашої змійки нам потрібно буде плюшева пряжа, можна одного кольору, можна залишки, буквально по декілька метрів різних кольорів. У мене ж це буде залишки плюшевої пряжі, ось такої торгової марки Spego Yarn Yellow Baby стандартного метражу сто двадцять метрів на сто грам, сто відсотків мікрополіестер. Також я в'яжу плюшеву пряжу гачечком чотири або чотири з половиною. Ви ж беріть той інструмент, яким ви звикли в'язати плюшеву пряжу. Якщо ви в'яжете дуже тісно, рекомендую взяти чотири з половиною або навіть п'ять. Якщо ж ви в'яжете дуже вільно, то четвірка вам цілком підійде. Далі нам потрібно буде також голочка для ховання кінчиків і для оформлення язичка, і сантиметрів десять ниточки червоного кольору для якраз нашого язичка. Ну і, звісно, потрібно будуть ножниці для відрізання кінчиків. Так, отже, я буду починати з жовтого кольору і давайте розпочнемо. Отже, розпочинаємо наше в'язання. Робимо дві повітряні петлі, Так. І в другу петлю від гачка, тобто в нашу першу ось цю петелечку, робимо п'ять стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять. Можете поставити собі маркерочок. Далі, наступний наш другий рядочок ми в'яжемо наступним чином. Один стовпчик без накиду, одна прибавка. Прибавка – це в одну петелечку два стовпчики без накиду. Далі знов один стовпчик без накиду, одна прибавка. І завершуємо наш рядочок одним стовпчиком без накиду. Так, ось. Завершили ми наш другий рядочок. Третій рядочок в'яжемо один стовпчик без накиду. Далі один стовпчик без накиду і одна прибавка, повторюємо два рази. Один стовпчик без накиду, одна прибавка, один стовпчик без накиду, одна прибавка. І в нас залишається до кінця рядочка два стовпчики без накиду. Так, пров'язали ми третій рядочок. Четвертий рядочок в'яжемо наступним чином. Два стовпчики без накиду, п'ять прибавок. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. І до кінця рядочка у нас залишається два стовпчика без накиду. Пров'язуємо їх. Так, наступний п'ятий рядочок. В'яжемо два стовпчики без накиду, один стовпчик, одна прибавка, повторюємо п'ять разів. Один стовпчик, одна прибавка. Це один, Один стовпчик, одна прибавка. Це два, один стовпчик, одна прибавка. Це три, один стовпчик, одна прибавка, це чотири, і один стовпчик, одна прибавка, це п'ять. Так, завершили ми п'ятий рядочок. Далі наступний шостий і сьомий ми в'яжемо де по дев'ятнадцять стовпчиків без накиду. Тобто зараз у нас має бути дев'ятнадцять стовпчиків, і ми два рядочки пров'язуємо без змін дев'ятнадцять стовпчиків. Пров'язуємо самостійно. Наступний восьмий рядочок в'яжемо наступним чином. п'ять стовпчиків без накиду, два, три, чотири, п'ять, одна убавочка. Ось так. Ой. Знову в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду, одна убавка. І до кінця рядочка у нас іде п'ять стовпчиків без накиду. Все. Завершили ми восьмий рядочок, в'яжемо дев'ятий рядочок. Він виглядає наступним чином. вісім стовпчиків без накиду. Далі одна убавка. І до кінця рядочка у нас буде сім стовпчиків без накиду. Так. Завершили ми дев'ятий наш рядочок. І зараз я рекомендую, якщо у вас будуть очки на безпечному кріпленні, вставити зараз оченята.
Так, вставила я оченята між п'ятим і шостим рядочком. У змії так оченята, знаєте, знаходяться на достатньому відстані. У мене між оченятами сім стовпчиків без накиду. Ось так виглядає. От. І продовжуємо далі в'язати нашу змійку. У нас десятий рядочок. В'яжемо його наступним, наступним чином. чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Далі робимо одну убавочку. Далі робимо чотири стовпчики без накиду, одну убавочку і чотири стовпчики без накиду. чотири. Так, завершили ми десятий ряд. Наступний одинадцятий ряд в'яжемо шість стовпчиків без накиду, одна убавка, два, три, чотири, п'ять, шість, одна убавка і шість стовпчиків без накиду. Так, завершили ми рядочок. І зараз на даному етапі я рекомендую вам набити голівоньку холофайбером, і, ну, хоча б до ось цієї частинки. І далі ми будемо продовжувати в'язати. І в наступних усіх етапах ви набиваєте холофайбером по ходу в'язання. Пров'язали якісь п'ять-шість сантиметрів, трішечки набили. Пров'язали п'ять-шість сантиметрів, трішечки набили. Ось так зараз виходить наша зміючка. Я зараз наб'ю холофайбером і до вас повернуся. Набила я трішки голівку холофайбером і давайте продовжимо наше в'язання. дванадцятий рядочок, чотири стовпчики без накиду, три, чотири, одна убавочка, Так, далі два стовпчики без накиду, одна убавочка. І до кінця рядочка в нас залишається три стовпчики без накиду. три. Дванадцятий рядочок ми завершили. Розпочинаємо тринадцятий рядочок. п'ять стовпчиків без накиду, одна убавка, чотири стовпчики без накиду. чотири. Завершили ми тринадцятий рядочок. У нас тут має бути десять стовпчиків без накиду. Можете перерахувати, і цих десять стовпчиків без накиду ми пров'язуємо без збавлянь, без убавлянь на необхідну нам довжину. Я найчастіше в'яжу таку змійку десь сантиметрів сорок сім, від сорока п'яти до п'ятдесяти. Ви ж можете дивитися по тій довжині, яка вам необхідна, і по тій кількості пряжі, яка у вас є. По ходу ви добиваєте змійку холофайбером, і е, я вам ще покажу, якщо у вас різні кольори, як змінювати колір. Давайте я ще пару рядочків пров'яжу, і ми поміняємо з вами колір. Набила я трішки голівку холофайбером, і давайте продовжимо наше в'язання. Дванадцятий рядочок, чотири стовпчики без накиду, три, чотири, одна убавочка. Так, далі два стовпчики без накиду, одна убавочка. І до кінця рядочка в нас залишається три стовпчики без накиду. три. Дванадцятий рядочок ми завершили. Розпочинаємо тринадцятий рядочок. п'ять стовпчиків без накиду, одна убавка, чотири стовпчики без накиду.
чотири. Завершили ми тринадцятий рядочок. У нас тут має бути десять стовпчиків без накиду. Можете перерахувати, і цих десять стовпчиків без накиду ми пров'язуємо без збавлянь, без убавлянь на необхідну нам довжину. Я найчастіше в'яжу таку змійку десь сантиметрів сорок сім, від сорока п'яти до п'ятдесяти. Ви ж можете дивитися по тій довжині, яка вам необхідна, і по тій кількості пряжі, яка у вас є. По ходу ви добиваєте змійку холофайбером, і е, я вам ще покажу, якщо у вас різні кольори, як змінювати колір. Давайте я ще пару рядочків пров'яжу, і ми поміняємо з вами колір. Так, пров'язала я ще два рядочки, трішечки підбила свою зміючку холофайбером. Зміну кольору краще робити на животику. Ось бачите, я знаходжуся на животику. І для того, щоб змінити ниточку, потрібно не дов'язувати до кінця стовпчик без накиду. У нас повинно бути дві петелечки якраз на гачку останнього нашого стовпчика. Ми беремо іншу ниточку, ось так, прикладаємо і пров'язуємо вже іншою ниточкою ось цю заключну петелечку. Підтягуємо. Якщо вам ця ниточка вже не, не потрібна, ви можете її обрізати. Я ж буду змінювати колір по черзі і продовжуємо в'язати тим кольором, який вам потрібен. У цих змійках дуже добре те, що можна вив'язати всі свої залишки, зробити її різнокольоровою, дуже цікавою, різноманітною, на ту довжину, яку вам потрібно. І ось так виглядає. Отож, давайте пров'яжемо необхідну довжину, і я вам покажу, як закривати хвостик і робити язичок. Отже, дов'язали ми нашу змійку. Ось у мене ось такі вийшли цікаві полосочки. У мене зараз змійка від початку голови до моменту, коли я зупинилася в'язати, сорок два сантиметри, і в мене закінчується пряжа. Отже, я буду змійку закривати. Як ми це робимо? Значить, наступним чином ми пров'язуємо три стовпчики без накиду, робимо одну убавочку.
Далі знову пров'язуємо три стовпчики без накиду, робимо одну убавочку. У нас залишилося вісім стовпчиків. Ось тут. Пров'язуємо один рядочок, просто вісім стовпчиків без накиду. Пров'язали. Наступний рядочок пров'язуємо два стовпчики без накиду, робимо убавочку. Знову пров'язуємо два стовпчики без накиду і робимо убавочку. На цьому етапі рекомендую добити хвостик холофайбером. Тут уже досить така тоненька дірочка, тому я допомагаю собі гачечком. Також можна використати паличку для суші. Зручно набивати такі тоненькі іграшки. Отже, я добиваю хвостик холофайбером. От. Так уже ось. Далі ми пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. Наступний рядочок – це шість стовпчиків без накиду. І останній рядочок ми все убавляємо, тобто робимо убавочки. Одна убавочка, друга убавочка і третя убавочка. Так. Якщо у вас виходить ще раз одну убавочку зробити, можете ще одну убавочку зробити. Не виходить, то не потрібно мучити себе. У мене ще, напевно, вийде.
Ось. Все. Далі відрізаємо ниточку, беремо голочку. Так, ось просто продіваємо ниточку через петлю, затягуємо, беремо голочку, продіваємо ниточку в голочку. Мені трішки незручно це на камеру робити, пробачте. Вам буде набагато це зручніше <laughs> зробити. Ось. І проселяєте, де вам це зручно. Ось. І витягуєте, розправляєте хвостик, розправляєте холофайбер. І ось тут відрізаєте. Хвостик не вилізе. Так, ось така у нас вийшла змійка. Можна зробити її, звісно, довшою, можна зробити ось такою маленькою. Я ж вив'язувала на залишок своїх жовтих ниточок. Так, тепер давайте все це приймемо і дістанемо нашу червону ниточку і зробимо нашій зміючці язичок. Продіваємо ниточку в голочку. Так, дивимося. Ось тут у нас був початок нашого в'язання. От якраз ось десь так постаратися попасти у цей перший рядочок. Ось. Продіваємо ми ниточку, двічі зав'язуємо на вузлик і відрізаємо необхідну довжину, в залежності від того, який вам язичок потрібен. У мене ниточка трішечки кучерява. От. Далі беремо і запихаємо ось так голочкою, задньою частинкою, цей вузлик всерединку. Ось і наша зміючка готова.
Ось така у нас вийшла зміючка. Якщо вам сподобалося в'язати зі мною, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Якщо у вас все вийшло, також пишіть. Якщо у вас залишилися питання, я радо на них відповім. В'яжіть і нехай у вас все вийде. А я ж буду вдячна за вподобайку, за підписку на мій канал, за теплий коментар, якщо ви оцінили результати моєї роботи. До зустрічі на моєму каналі. Пока-пока, мої хороші!